Колишній володар світових титулів у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко приїхав до Одеси подивитися поєдинки чемпіонату України з боксу. Знімки із тридцятисемирічним уродженцем Білгород-Дністровського почали масово постити глядачі та учасники. Першим спільну фотографію з Василем розмістив відомий український середньоваговик Євген Хитров. Пізніше кадри виклала молода запорізька боксерка Ольга Шалімова. Дівчина сфотографувалася із Анатолієм Ломаченком, батьком Василя. Поява чемпіона A B F спровокувала справжній ажіотаж у соцмережах. У коментарях шанувальники розділилися на два табори. Одні захоплювалися боксером, а другі дивувалися, звідки стільки радості від людини з відверто проросійськими поглядами. Не змогли втриматись уболівальники і від обговорення зовнішнього вигляду. Деякі дійшли висновку, що Василь набрав вагу. Раніше Ломаченко отримав ультиматум від Міжнародної федерації боксу, яка видала українцю медичний виняток на проведення обов'язкового захисту поясу, однак погрожувала позбавленням титулу. Ломаченко планував повернутися у бокс у дві тисячі двадцять п'ятому, щоб провести захист поясу, який він завоював у травні дві тисячі двадцять четвертого, перемігши технічним нокаутом у одинадцятому раунді Джорджа Камбососа в Австралії. Але за повідомленням менеджера Егіса Клімаса, Ломаченко має проблеми зі спиною. Зараз боксер мешкає з сім'єю в рідному Білгород-Дністровському. А вам подобається цей спортсмен? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.